Доброго дня! Магія Таро Українська. Мене звати Олена. Загальний розклад. Послання і порада від вищих сил на період з 16 по 22 вересня. Загальний розклад, два варіанти. Цифру варіанту обираєте інтуїтивно, ну а далі слухайте, дивитесь. Послання і порада від вищих сил на період з 16 по 22 вересня. Як вас бачать вищі сили саме на даний період? Наповненою, чутливою, початок нового. Можливо, знайомство. Знайомство з людиною самодостатньою. Отримаєте від нього якусь інформацію, необхідну для вас інформацію, яку ви чекали. Або ви очікуєте інформацію. Ну, вам говорять, що та людина, яка надасть вам ту інформацію, яку ви очікуєте. Якщо ви маєте сумніви по відношенню до ситуації, що відбувається, наприклад, очікування інформації, повідомлення, відповіді, оформлення документів, ви отримаєте позитивний результат саме для себе. Єдине, якщо у вас є невирішені якісь питання, то ви повинні зайнятися даними питаннями. Ви зможете досягнути позитивного результату для себе, але включайтеся в процес. Якщо ситуація потребує вирішення, а вам говорять, що є питання, є ситуації, які потребують вашої уваги. І лише ви зможете досягнути результативності по відношенню до ситуації. Ну, можливо, в когось вирішення питання відносно дітей. Якщо ситуація потребує вирішення питань по навчанню ваших дітей, то вам говорять, зверніться до чоловіка ресурсного, самодостатнього. Він вам допоможе вирішити дане питання. Дана людина займає посаду, дана людина реалізована, дана людина, можливо, не обов'язково це статусна посада, але даний чоловік 100% реалізований, стабільний і має досягнення як по відношенню до фінансового благополуччя і достатку, так і по відношенню загалом до реалізації. Вам вищі сили говорять, що змініть свій настрій. Ваш настрій йде про втрати, про неочікувані руйнування в вашому житті, ви повинні залишити в минулому. Ви самодостатні, щоб рухатись далі і досягати результативності. Результату, чого б не стосувалася ситуація. Не потрібно жалкувати саме по відношенню до того, навіть якщо ви на даний момент розумієте, що ви втратили час, або ви даремно сподівалися і розраховували на інших людей, і лише втрачали цей час. Візьміть кермо в свої руки, ви самодостатні по відношенню до ситуації. Єдине, що вам говорять, включайтеся, дійте, проявляйтеся, щоб змінити кардинально своє життя. А не очікуйте, що хтось вам за вас вирішить, вам надасть відповідь, вихід. Ви самі ресурс. Потрібно бути більш активніше, виходити в світ, цікавитися, щоб отримувати, реалізовувати. Закінчення кармічних відпрацювань. Ви пройшли з позитивними, ви вийшли з позитивним результатом саме для себе, вам говорять, що час прийшов рухатись далі. Якщо ви ще от в пасивності, тому що думаєте, що відпрацьовуєте, ні, вам от вищі сили говорять, що все, закінчення, прийшов час розуміти, що ви пройшли, позитивно для себе пройшли, відпрацювали, тепер далі рухайтеся, проявляйтеся, дійте. Якщо бажаєте покращити ситуацію, якщо бажаєте результативності, якщо бажаєте змінити ситуацію, яка вас не вдовольняє, приймайте рішення.
І рухайтеся зовсім в іншому напрямку, тобто ситуація буде змінюватись, ви будете отримувати шанси, можливості, в вашому житті будуть з'являтися люди, але вам говорять, що ви повинні змінити свою поведінку, свій настрій, своє бачення по відношенню до ситуації. Вам ангели радять дивитися на людей, на себе глазами ангелів, з коханням і терпимістю. Таким чином ви будете наповнювати людей і допомагати їм реалізовувати свій потенціал. А вам потрібно по-іншому подивитися на те, що ви вже пройшли, особливо на свій настрій. У вас є в стосунках і взаємодії з людьми, от ви ті негативні дії, ті негативні результати, те, що відбувалося негативно з боку інших людей в вашому житті, привело вас саме в стан п'ятірки кубків. Сум, туга, печаль, втрати, розчарування, розбите серце. І ви завжди захищаєтеся, очікуєте ножа в спину. А вам ангели говорять, що змініть своє бачення по відношенню до людей. Насамперед в вашому оточенні з'явиться людина, яка допоможе вам, або зрозуміти, яким шляхом далі рухатись і чому вам і говорять. Погляньте на те, що відбувається, зовсім з іншого ракурсу. Ви закінчили відпрацювання і ви, проявляючи терпіння, розуміючи, що ви саме та людина, яка може допомогти, ділитися, можливо, це вас бачать королем Пентаклів, ресурсною людиною, самодостатньою, наповненою. Ви навчались, вас навчали, ви проходили уроки і ви пройшли, ви досягнули певного рівня. В когось саме так. І вам відкривають вищі сили шлях до реалізації. Єдине, що ви не повинні лінуватися, а ви повинні проявлятися. І проявляти терпіння до інших людей, тому що вам надається мудрість, знання. А ви повинні подивитися на людей очима янголів з терпимістю, розуміючи, що у вас зовсім інші рівні, у вас зовсім інше наповнення. І ви саме та людина, яка прийшла в їхнє життя допомогти їм вирішити питання, знайти відповіді. Тому що ви маєте досвід, ви маєте мудрість.
Ви вже саме та людина, так, ви самі боролися, ви самі проходили призначення, ваш шлях реалізації подальший. Тісно дуже пов'язано з спілкуванням, взаємодією з іншими людьми і допомогою людям вийти з тяжких ситуацій. От єдине, що люди, які входять будуть в ваше життя, і ви бачите те, наскільки вони непрофесійні, наскільки вони не відповідають своєму заявленому, те, як вони бачать себе, то по відношенню до ситуації вищі сили говорять, що терпимість от ваша допоможе. Ну, насамперед, по відношенню до, власне, рівноваги балансу внутрішнього і не зливати ресурс в негатив вам. А по відношенню до інших людей ви ж повинні розуміти, що ви людина, якій вищі сили надають поради, ведуть вас. І якщо вам говорять, що майте терпимість до даних людей або до тих людей, які будуть з'являтися в вашому житті, то це саме ті люди, які повинні прийти в ваше життя, з якими у вас передбачена зустріч. Тому від вас ситуація потребуватиме лише допомоги. Але от чому і активність по відношенню до ситуації? Тому от послання і порада до вищих сил, якщо узагальнювати перший варіант, то визначайте свій шлях. Якщо ви маєте чудову ідею або отримуєте шанс, можливість, то незважаючи на те, з ким би ви не взаємодіяли, хто б не приходив в ваше життя, вам Янгол говорить, що дивіться очима Янгола саме на тих людей, які не мають мудрості, не мають знань, досвіду такого, як маєте ви. Вони будуть проходити свої уроки, ви проходили свої уроки. Терпимість, терпіння, безумовне кохання, спілкування, взаємодії і загалом з вашим оточенням надасть вам можливості досягнути своїх результатів. Ви не повинні зупинятися, і люди, ваше оточення не повинні створювати вам перепони. І тому от саме от така поведінка допоможе вам не зупинятися і не надавати можливості іншим маніпулювати і керувати вашим життям. Терпимість і безумовне кохання, ми не говоримо про дозволити іншим керувати, маніпулювати. Ні. Ми говоримо про те, що якщо в ваше життя входить людина, яка потребує вашої допомоги, вашої поради, то порадьте, допоможіть. В залежності від її ситуації, і якщо у вас є саме інформація для даної людини. Загалом ваш шлях передбачає взаємодію, спілкування і допомогу іншим людям.
Але ваш шлях передбачає і власну активність, власну реалізацію, досягнення власних цілей. І передбачає те, що ви повинні вийти з бездіяльності, тому що якщо раніше ви думали, що несете втрати, бо відпрацювання кармічних програм, карми, то на даний момент ви повинні розуміти, що в період з 16 по 22 у вас будуть відбуватися зміни, вихід в активність. І не тільки власну активність по відношенню до того, що буде відбуватись, ви берете відповідальність, ви керуєте своїм життям, ви ставите перед собою цілі, взаємодієте, використовуєте, спілкуєтесь, по можливості допомагаєте. Якщо ви раніше знаходились в самотності, тому що ви відчували, що це от саме ця поведінка потрібна вам, то зовсім по-іншому. В реалізацію, в активність вам говорять, змінюйте точку зору, змінюйте свою поведінку, змінюйте ракурс, радійте і насолоджуйтесь життям. Для когось є бажання відпочити. Радість – це саме те відчуття, вища форма енергії, яке створює для себе саме світле, теперішнє і майбутнє. Тобто ваше наповнення, ваші емоції, позитивний настрій, бажання досягати, бажання спілкуватись, жити, радіти, насолоджуватись життям, от для вас відкриває або відкриє жагу діяти. От саме така поведінка. Не закриватися, не самотність, а наповнення, ресурсність, радість, насолода. Ви не повинні бути жертвою власного оточення, соціуму або інших людей загалом. Ви повинні розуміти, що от навіть якщо й були випробування на вашому шляху, тобто у вас закінчилась дана ситуація, все. Ви рухаєтесь далі, але вже зовсім по-іншому. Активно проявляючись по відношенню до ситуації, ви виходите, ви скидаєте той тягар. Активний прояв ваш дасть вам можливості вийти з самотності, з негативного емоційного стану, зцілити саму ситуацію, пропрацювати, подивитися з іншого ракурсу. От чому діяти і рухатись зовсім в іншому напрямку, і рухатись зовсім по-іншому? Можливо, в вашому житті з'явиться людина.
яка допоможе вам, якщо ви жінка. Ну, якщо чоловік, можливо, це ви, от саме ваш прояв активності. Але от саме от така поведінка, жага досягати, жага діяти, дасть вам можливості зцілити і наповнитися, відчути себе ресурсом, а в подальшому досягнути успіху. От радість. Чому радість? Зцілення розбитого серця, тому що якщо й надалі ви будете знаходитись в бездіяльності, не прислухатиметесь до даних порад, то ви залишаєтесь в розчаруванні, в негативі. А вам надається інформація, як вихід з цієї ситуації, що б не відбувалося, чого б не стосувалася ситуація, руйнування, втрати. Ну, по-перше, зрозумійте, що закінчення випробувань, закінчення пропрацювань. Прийшов час вже діяти, жити, радіти, насолоджуватись життям. Ну і розуміти, що ви своїм оточенням на зовсім інших рівнях розвитку. Тому й терпимість по відношенню до вашого оточення. Все залежить від поведінки даної людини. Ви повинні вірно оцінювати саму ситуацію, не дозволяти іншим маніпулювати і диктувати, як вам жити, як вам бути. Дякую. Послання і порада від вищих сил на період з 16 по 22 вересня. Варіант по другому варіанту, як вас бачать вищі сили. Нове починання по правосуддю. Отримуєте шанс, можливість. Прийняли рішення або приймете рішення на довгий термін. Ви зрозумієте, до якої цілі, до якого результату, яким шляхом ви бажаєте рухатися. По правосуддю. Це все відбувається. Тому питання чому або як даремно задавати по відношенню до ситуації. Якщо це стосується побутових питань, то була судова справа або вирішувались якісь питання відповідно до домовленостей, то підпишете контракт, договір, або відносно судової справи прийметься рішення, або все ж таки, якщо це нове починання, тобто нова судова справа, то зрозумієте, як вам діяти, щоб досягнути позитивного результату. Але в межах закону. Ви досягнете позитивного результату тільки тоді, коли будете от в рамках закону діяти. Послання і порада від вищих сил на період з 16 по 22, варіант по другому варіанту.
Вирішення питань. Ситуація потребує подумати, проаналізувати. Можливо, навіть не так швидко будуть відбуватися події, але загалом вам говорять, що ви досягнете позитивного результату. Потрібно подумати. Не потрібно зразу проявляти агресію або бути налаштованим агресивно по відношенню до інших людей, тому що ви, наприклад, не маєте відповіді, або не маєте рішення, або не розумієте, як вам бути по відношенню до тієї чи іншої ситуації. Відпочиньте, побудьте в самотності, щоб зрозуміти, яким шляхом рухатись, як вам діяти. Вірно оцінюйте ситуацію, в якій ви знаходитесь. Можливо, потрібно побути з рідною близькою людиною, з коханим чоловіком, для того, щоб відчути наповнення. Ну а далі вже діяти. Можливо, ви потребуєте цього, а можливо, прийшов час звернути увагу саме на стосунки, спілкування з партнером, який допоможе вам от по відношенню до якогось нового починання. Те, що буде відбуватися в період з 16 по 22, відбувається по правосуддю. Вищі сили виводять вас саме на шлях. От якщо, щоб вийти в нове починання, вам потрібно закрити деякі питання, можливо, якщо хтось хворіє, то знайти саме ту людину, яка і надасть вам допомогу вирішити всі свої питання. Будете вже прямувати до виздоровлення. І підтримкою в даний період буде саме ваш партнер. Але оці питання ви повинні закрити, і саме перехідний період, це з 16 по 22, щоб далі йти вже в нове починання, займатися саме проектом, рухатись до цілі, до результату, але відчувати наповнення, щоб здійснювати бажання. Ви вроджений психолог, і багато людей отримують корисні від вас поради і моральну підтримку. Це саме вам говорять вищі сили. Закінчення певного періоду, певної ситуації. Но більше говориться, от саме вам щось потрібно закінчити. Час прийшов. Бо зміна курсу йде. В вашому житті відбуваються зміни, і рука провидіння, от саме по правосуддю, вищі сили вас ведуть. Ви захищені на даний момент і будете захищені в майбутньому. Так що спокійно рухайтесь своїм шляхом.
згідно своїх істинних бажань. Тобто ідіть саме в нове починання або крокуйте тим шляхом, вибір бік якого ви зробили. Вірний шлях, вірне рішення. Вищі сили вас ведуть і захищають на даному шляху. Можливо, потрібно закінчити деякі питання, щоб досягнути бажаного, але йде і підказка. Взаємодія, спілкування з іншими людьми. В ваше життя будуть входити саме ті люди, яким ви допоможете вирішити спірні питання, питання відносно кохання, знайти вихід з ситуацій, з яких вони не бачать, або хворобливі питання відносно стосунків, щоб рухатись далі, в світ, в розвиток. А ви завдяки даним можливостям, ресурсу, який ви маєте, от зможете реалізувати власні бажання. Але це ваш шлях. Хоч курси змінюються для вас, да? Але яким чином? Можливо, події, ситуація, або от саме тематика, або кількість людей. Зміна курсу йде чому? Тому що якийсь період негативний, де ви боролись, де ви протистояли, де ви були в самотності, в безресурсному стані, неможливість знайти вихід, вирішити те чи інше питання для вас закінчується. Ви отримали досвід, знання і на даний момент можете допомагати саме тим людям, надавати їм інформацію, щоб в їхньому житті відбувалися позитивні зміни. Ну а ви рухайтесь далі, рухайтесь своїм шляхом, в нове починання, в реалізацію, або продовжуйте свій шлях, але вже чітко розумійте, що вас ведуть, вас захищають і вас допомагають вищі сили по правосуддю. Це відбувається в вашому житті. Дякую. Магія Таро Української. До зустрічі.